Вітаю, друзі! Мене звати Інна, і я рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні середа, друге квітня, і я підключилась для того, щоб показати вам, що я робила увесь цей час, поки не було відео на моєму каналі. А за цей час у мене з'явилось як мінімум дві готових роботи. Я гарненько просунулась по джемперу по п'яті. У мене варіант джемперу буде. І також я розпочала один новий проєкт і планую розпочати ще. Тож, давайте по порядку. Спочатку я вам покажу готові роботи. Так, і перша моя готова робота – це ось такі шкарпеточки, які я в'язала з пряжі Опал. Зараз це ось така пряжа Опал Hundert Wassers. Така серія. Дуже мені вони сподобались. Насправді я неодноразово говорила, що мені не подобається секційна пряжа, але ця мені дуже-дуже сподобалась. Я коли почала, я починала зверху в'язати, і коли розпочала в'язати з цієї пряжі, побачила, як вкладається візерунок з цих секцій. Чесно кажучи, мені дуже-дуже сподобалось. Ви знаєте, кожна секція викликає якісь асоціації. Мені ось, наприклад, ось ця коричнева, воно, як знаєте, якийсь такий візерунок е, тваринки, так? Когось леопардика, щось таке. А, а ось тут, коли воно так переходить блакитне в сірим, мені на якісь хвильки нагадувало. Ну, тобто, саме ця пряжа мені сподобалась. Цікаві секції, якось воно так гарненько вкладається. Я в'язала п'яточку круглу, чи французька вона називається. Ну, звичайні шкарпетки. Я, в принципі, це, напевно, моя одна з найулюбленіших п'яток. У мене такі шкарпетки гарно сідають по нозі. Тут в мене вийшов десь тридцять сьомий тридцять восьмий розмір. Ну, що тут скажеш? Я набираю сімдесят дві петельки болгарським зачином, чи як він ще називається, цей набір петель. І просто пров'язала резиночку два на один. Не пам'ятаю, скільки там, десь двадцять п'ять рядочків.
І просто лицевою гладдю зв'язала шкарпеточку. Ну, мені здається, що для такої пряжі секційної не потрібні ніякі візерунки. Тож, кінчики я вже сховала. До речі, мисочок у мене тут петелька в петельку я закривала. От, кінчики я вже сховала, мені лишилось тільки провести В Т О. Тож, такі шкарпеточки у мене готові. Вони були завершені у березні місяці, як я і планувала. Поки що начебто все йде по плану. Ну, більше тут немає чого сказати. Ага, забула сказати, що в'язала на спицях двадцять, господи, <laughs> два з половиною міліметри. Так, тож, ось такі шкарпетульки в мене вийшли. Ну, і ще в мене був один, ще була одна готова робота, і зараз я вам її покажу. Ну, а тут <laughs> така трішечки хитрість, скажімо так. Насправді тут дуже мало було роботи, потрібно було просто, просто все зшити. Тому що мені здається, що я якраз вам вже показувала, в мене було вже все відв'язано. Або, мабуть, я показувала відв'язані до оката. Ну, неважливо. Тобто тут було небагато роботи, я з нею впоралася. Ну, на жаль, звісно, цей, ця футболочка не влазить повністю в кадр. Можливо, я десь підзніму її окремо і вставлю вам сюди відео, або сфотографую на собі, але це маловирогідно, тому що завтра, післязавтра я на роботі, а я планую в п'ятницю, мабуть, випустити це відео. Тож, скоріш за все, я просто підзніму, як вона ну, повністю в зріст виглядає. В'язала я із пряжі, одну хвилиночку. В минулому відео я, здається, говорила, з якої пряжі я в'язала. Це пряжа Трейсі. І склад її вісімдесят відсотків бавовна, двадцять відсотків льону. І в'язала я на спицях чотири міліметри. Метраж пряжі двісті п'ятдесят метрів на сто грамів. Тож, ось така, в принципі, у мене вийшла футболочка. Гарний цей такий ажурний візерунок, мені він дуже сподобався. Дівчатка, я бачила саме таким візерунком виріб у, здається, у Олени Ярової. Я ще передивлюся, якщо я знайду, я вам залишу посилання, але цей виріб я в'язала самостійно. Колись я натрапила на цей візерунок в, здається, в Фейсбуці, це було вже давненько.
От я там зберігаю собі ці фотографії в галерею. І колись я дуже захотіла зв'язати щось з цієї літньої пряжі. Не колись, а це було, здається, десь в минулому році. Ну, було це ще раніше, але саме цього візерунку я вже в'язала в минулому році. Я його, ну, знайшла в себе в галереї і вирішила, що я хочу саме з нього зв'язати, тому що під цю пряжу підходить саме ажурний візеруночок. Тому що це така стрічкова пряжа, і вона, якщо лицьовою гладдю або якось так, воно не гарно виглядає. Тут потрібен такий ажурний якийсь візерунок або якийсь рельєфний. Ну, не про це. Тож я сама робила розрахунки по цій футболочці, але тут немає якихось складних розрахунків. Я собі вирахувала, як, як, скільки петель мені потрібно набрати, ну, в ширину, звісно. Тут дуже самий простий скіс плеча поворотними рядами я робила. Ну, поглиблення по горловинці також я, ну, все це, чесно скажу вам, не... Ну, я не професійно це роблю, я це роблю інтуїтивно, мабуть, так? Тому що я не проходила ніякі курси. Чому я про це зараз розповідаю? Тому що в мене було запитання до минулого відео, і дівчинка питала, що її цікавить, ну, як я навчилася в'язати, і як саме я роблю розрахунки, і вона, от, її цікавив саме окат рукава. Тому я розповідаю, що ніяких тут таких розрахунків в мене формул немає. Я просто е, собі, ну, відмічаю, наскільки б я хотіла б оцей скіс плеча, да, зробити там сантиметрів. Ну, це ж не важко порахувати. Я розумію, <laughs> що людині з досвідом, мабуть, і не важко, а тому, хто тільки розпочав, важко. Да. І я згодна, що у нас на Ютубі україномовному досить мало таких доступних відео, безкоштовних, щоб були гарно роз'яснені ці розрахунки, да, як собі розрахувати. В основному я бачу, що такі гарні майстер-класи або описи, вони все ж таки платні. І то. Ну, тож, окат рукава я теж, я собі просто зв'язала рівно рукавчик. Я захотіла приблизно десь його так припідняти в цьому місці десь на приблизно три сантиметри. Ну і порахувала, також я його в'язала поворотними оцими рядами. І все. Ну, я не знаю.
Ну, от я, наприклад, чому я не роблю майстер-класи? Тому що я не вмію пояснювати, дівчата. Ну, на жаль, я не вмію пояснювати гарно. Якби людина <laughs> прийшла до мене, можливо, я просто б візуально б змогла їй це якось пояснювати і показувати. А от щоб знімати майстер-класи, ну, по-перше, в мене немає таких знань, щоб це все робити. Я сама в більшості в'яжу за описами. Ну, от, а коли ми в'яжемо за такими описами або якимись гарними майстер-класами, то ми набираємося такого досвіду, який нам потім допомагає, можливо, десь щось самому скоригувати. Але чесно скажу, що коли, коли я, в принципі, роблю сама розрахунки, в мене дуже рідко виходять, виходять вдалі речі, чесно. І от ця футболка, я поки що ще не впевнена, що все так прям добре. Але, ну, так, начебто все класно. Єдине, що я не проводила ще В Т О, навіть тут кінчики не похова, не попрятала, тому що не було в мене на це часу цим зайнятися. Але було б дуже гарно його попрати, цю футболку її, та відпарити. Тому що, наскільки я розумію, льон, він дуже потребує ось цього відпарювання. Він тоді зовсім по-інакшому себе поводить. Тож я би хотіла ще провести В Т О і тоді вже робити якісь такі висновки завершувальні, <laughs> скажімо так. Ну, а поки що це лишається в мене готовою роботою. Ну, попередньо я задоволена. Побачимо, як воно на мені буде виглядати, але також теж е, трошечки поясню. Коли я робила розрахунки, я була одного розміру, а от зараз я трошечки <laughs> набрала вагу і не знаю, чи все буде добре тепер. Тому що я тут не давала дуже великого якоїсь свободи прилягання. Так, щось я дуже багато говорю про цю футболку. Сподіваюсь, на той коментар я відповіла. Не знаю, чи зрозуміло це все. Але скажу вам, що у нас все-таки є дівчата, які роблять гарні описи і майстер-класи. От я один раз було таке, що я була в спільному в'язанні із Сандрою Пайк, і вона давала розрахунки, ну, як да, створити сукню. Я їй показувала, що я починала в'язати. І, в принципі, там дуже класно, мені дуже сподобалась та інформація, вона дуже корисна. І то, як такий маленький міні-курс був.
Ну, але просто, що я не бачу себе в сукні в'язаній, тому я її вирішила не дов'язувати. Але ось тією інформацією з того курсу або майстер-класу я зможу користуватися, якщо я захочу собі, наприклад, зв'язати якийсь джемпер з регланом-погоном, і це буде досить класна інформація, на основі якої я собі зможу зв'язати якийсь виріб. Тож, такі справи. Звертайтесь до Сандри Пайк. Мені здається, що в неї непогані досить майстер-класи і класні пояснення. Вона дає там з, з формулами. Ну, мені сподобалось. Звісно, кожному своє, кожному своя людина підходить, яка зможе пояснити. Тож, так. Комусь не подобаються дуже довгі описи, а мені подобається, коли це все гарно розписано. Нехай це буде там сорок-п'ятдесят сторінок, мені не важливо це. Але е, ну, я люблю, щоб все було роз'яснено, а не коли... Ну, знову ж таки, все залежить від нашого досвіду. Ось так. Тож, засуджувати нікого я не буду. І про вподобання можна багато говорити. Тож, така в мене ще готова робота. От. Ну і все. З готових робіт більше в мене нічого немає. Тоді я переходжу до наступного процесику. І я думаю, що я вам зараз покажу, що я розпочала. І ось що я розпочала. Це ось така сумочка. Поки що вона ось так виглядає. Я зв'язала ось це денце. Здається, десь тиждень тому я почала. Ну, я, чесно кажучи, потрошку в'яжу цю, цю сумочку, тому що, ну, не так просто вона в'яжеться. У мене втомлюються руки, тому що це в нас, давайте ось так покладу, нехай лежить. Це така пряжа, шнурок, поліефірний шнур, і він товстенький, грубень, грубенький такий. Тож в'язати їм доволі так не дуже приємно, скажімо. Натираю руки. В'яжу я гачком чотири з половиною міліметри. До речі, розпочала спочатку меншим, здається, три з половиною, було зовсім так щільно, і я вирішила змінити, змінити гачок. Ну, знову ж таки, як в'язати ось цей овал? Я просто в'яжу за картинкою, тому що, ну, як зв'язати такий овал, я знаю, ну, я собі там, я його перев'язувала декілька разів, тому що спочатку то мені розмір не підійшов, потім мені Розмір гачка не підійшов. Ну і поки я дійшла до того, щоб мене все влаштовувало, я декілька разів перев'язувала. Тож, дивлячись на картинку, так, трохи піддивляючись, я в'яжу цю сумочку. Думаю, що треба буде також її відпарювати. <laughs> Така вона у мене дубовенька якась, кривенька поки що виходить, але сподіваюся, що буде все гарно. Тож в'яжу її потрошечки, хочу вам показати, щоб ви бачили те, що я цей процесик розпочала, тому що він також був в моїх планах. Так, ну я сподіваюся, що вона не буде така прям, е, не буде її так викручувати, коли вона буде в готовому вигляді. Але, ну, мені подобається те, що виходить. Я в'яжу, е, я захвачую не ось так петельку, да, а в'яжу в розкол ось цієї галочки. Тобто ось сюди прокалюю. Тому виходить ось такий щільний візерунок, можна так це назвати. Тож буде така сумочка. Давайте я ще раз вставлю картинку, як вона буде виглядати, тому що, ну, можливо, неможливо, у мене з'являються нові підписники, і вони, може, не зовсім розуміють, про що це, яка сумочка. Тож я вам вставлю фото, або вже вставила, щоб ви могли бачити, що в мене має вийти в кінцевому результаті. Вона така досить маленька буде, ну, скажімо так, пробний варіант, а там подивимось. Але, чесно кажучи, ну, таке гачкування з такої пряжі це не зовсім моє. Але спробувати мені дуже хотілося. Тож сумочка теж буде просуватися, там будемо бачити, що буде виходити. Ну і останнє, що я вам покажу, це, може, не останнє. Давайте перейдемо до мого джемперу. Перед вами ем, мій джемпер, який я в'яжу за описом Petite Knit, футболочка по, по п'яті, але я собі в'яжу в варіанті джемперу. Тому що з такої пряжі, в принципі, я не ношу влітку футболки, взагалі з пряжі. Ну, це дуже-дуже крайні рідко буває. Е, бо така спека, як у нас була в минулому році, там взагалі хочеться з себе все зняти. Ну, то таке.
Так, з чого я в'яжу, нагадаю я, тому що, мабуть, не всі ж знову ж таки знають. Це пряжа Рустіко від Байріко, триста метрів на сто грамів. Я в'яжу на спицях чотири міліметри, і склад цієї пряжі п'ятдесят п'ять відсотків шовку, двадцять відсотків бавовни і двадцять п'ять відсотків віскози. Шовк тут буретний. Мені подобається ця пряжа, вона дуже гарна, і я дуже рада, що я все ж таки наважилася і встигла придбати її собі, тому що зараз вже її, здається, немає, там залишились якісь невеличкі залишки. Купувала я в магазинчику Вулексперт, тож отак. І вирішила я в'язати ось такими секціями. І тут в мене третій колір. Ну, що я вам хочу сказати? Цей джемпер в мене вже лежить десь, можливо, ну, мені здається, з тиждень. О, і я трошечки засмутилася. Все добре, все причудово. Але коли я собі вирішила в'язати цими секціями, я взяла свою попередню футболку, яку я в'язала, поміряла її довжину і вирахувала, що кожна секція в мене має бути вісімнадцять сантиметрів. Але я щось не зрозуміла. Чогось, коли відв'язала я ось тут вісімнадцять сантиметрів, причому, що я так подумала, що я відв'яжу шістнадцять, тому що ще буде в мене ж обробка горловини, вона теж там займе якісь пару сантиметрів сто процентів. А потім, коли я вже відв'язала шістнадцять, я щось дивлюсь, що мало, ні, я зв'яжу вісімнадцять, я вив'язала вісімнадцять сантиметрів. Потім, коли я вже вив'язала ось цим зеленим кольором, ну, підрізи зробила, дивлюсь сюди, в'яжу, і коли я там також, здається, вісімнадцять сантиметрів відв'язала, я якось так поміряла, якщо я ще вісімнадцять сантиметрів зв'яжу третім кольором, що в мене якась довжина маленька буде виходить, тож я вирішила, що тут треба більше пров'язати, звісно. Ну, коротше, в мене ось ця секція вийшла вісімнадцять, ця десь двадцять, і ця, е, ось ця бежева також десь двадцять. І що ви думаєте, я приміряла на себе цей джемпер, і мені щось не сподобалось, що ця секція така вийшла маленька, куценька, воно якось мені негарно виглядає. Я так засмутилася, я вже коли тут вив'язала ось цю більшу і бачу, що ця така маленька, мені якось вже тоді було щось не те. Але я думаю, та, дов'яжу, може, воно так здається, але не здається. Коротше, мені щось воно так не сподобалось. І я оце думаю, Вже я мала вже отут закривати цей низ. І я оце думаю розпускати. Чесно, я е, чому не розпустила, тому що мені хотілося спитати у вас. Але ж ви не бачите, да, так повної картинки. Воно, чесно кажучи, було б, якби я на себе вділа, воно тоді, мені здається, більш так кидається в очі. Я то, знову ж таки, я, мабуть, підзніму ще, ну, повний зріз, да, цей виріб, тому що воно сюди не влазить. Але, ну, знову ж таки, на себе я не примірюю, бо я не готова сьогодні, а завтра, післязавтра я на роботі, я б хотіла випустити цей влог. влог. Ну, це в мене вийде не влог, а епізод. Тож, не знаю, я вам покажу його повний зріст. І дуже вас попрошу написати своє, свою думку, що як ви вважаєте, краще перев'язати чи залишити так? Не знаю. Я от, от вас <laughs> запитую, а мені здається, що я все одно розпущу. Ну, ви все одно напишіть, як ви вважаєте, чи воно нормально виглядає, що ця секція верхня така буде менша, чим, ніж оці. Треба подивитись, мабуть, ще в інтернеті якісь картинки, да? Як взагалі такі секційні ці кольори вкладають. Чи мають вони бути так ем, однаковими пропорціями? Чи можна і так залишити? Ну, мені б хотілося, щоб воно гарно виглядало. Я таке не люблю, якщо воно мені там щось десь муляє. Я і носить, потім можу не носити. Тож я подумаю пару днів, почитаю ваші коментарі, що ви мені напишете, і тоді вже остаточно вирішу. <laughs> Ой, ну це, звісно, це тільки я так можу відв'язати виріб майже і потім розпускати. Тож, ось такі справи з цим джемпером. Поки що його відкладаю. Не хочу розпочинати я новий джемпер поки що, ну, ніякий такий виріб. Максимум, щоб я розпочала, це кардіган. Але в мене ж лежить ще брейц і взагалі майже не рухається. Давайте, до речі, я вам його також покажу. Ой, якось воно так не подобається мені, як воно картинка зараз виходить, така якась жовта. Чого це воно так? Ну, вибачайте, трохи воно якось так засвічує негарно. Тож, ось так виглядає зараз мій брейдс, джемперочок. Так, я тут трохи <laughs> не на початку ряду, ну, нічого. Мені тут залишилось ще небагато, може десь два сантиметри, і я зможу вже відділяти спинку та перед і буду вив'язувати далі. Ну, <laughs> знову ж таки, говорити тут немає зараз про що. Але от я дивлюся, ні, ну він гарний. Це він після В Т О він так не буде тримати оце все. Це стовідсотковий мерінос Лана Кардата від Канбера. Навпаки, це Канбера від Лана Кардата. <laughs> Ось так. тисяча п'ятсот метрів на сто грамів чи тисяча п'ятсот п'ятдесят, я вже не пам'ятаю, я в'яжу в три ниточки на спицях три сімдесят п'ять. Е, ну, то якщо я не буду в'язати той джемперочок, то я можу присвятити час і нарешті завершити цей брейдс. Він дуже-дуже гарний, дівчата там вже позавершували багато і дуже класні вироби виходили. Тож я б теж хотіла вже свій завершити. І в мене буде на наступний сезон вже готовий виріб носити, класна річ. Тож такі будуть в мене плани. Я буду, мабуть, просувати цей джемпер, буду в'язати сумочку. Ну і так як вже розпочався новий місяць, то потрібно розпочинати новенькі шкарпеточки. Я заберу цей брейдс. Ну так, нема зараз, да, що... Я просто пок... А, до речі, я можу показати, наскільки я просунула з останнього моменту, як я вам його показувала, тому що я тут собі відмічала маркером, тож ось так я пров'язала. Бачите, такий кусочок. Ну, потрохи він рухається, тому що якось, не знаю, не було на нього часу. А тепер буде більше. Ну і ось такий моточок в мене тут лежить. Тож я буду розпочинати шкарпеточки ось такої пряжі. З Регії я ще не в'язала, тож буду знову знайомитись з новим виробником пряжі для себе. Не, він не новий. Саме для мене це новий виробник. Я ще не в'язала з цієї пряжі цього виробника. І це в нас Регія Твіт, чотирихнитка. І я думаю, знаєте що, що б я хотіла? Можливо, я зв'яжу шкарпеточки з рюшами. Я колись в'язала, вони виходять дуже-дуже класні такі, мімімішні, такі прям жіночі-жіночі, дівчачі-дівчачі. Тож хочу такі шкарпетки знову повторити. Вони мені дуже подобаються. І візьму ось таку пряжу. А там побачимо, що буде наступним. Тож такі у мене справи. Я вибачаю, що на минулому тижні не було відео. Ну, самі розумієте, особливо нема чого було показувати. Тож і відео не було. І зараз якийсь такий, такий час, що просто немає того часу на те, щоб гарненько просувати процеси. Дуже багато роботи, щось частенько в мене робота ця вже і вдома буває.
Ну, але я намагаюся приділяти час своєму улюбленому хобі, тим паче, що я дуже люблю цю справу. І буду далі щось робити і показувати вам. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною, не дивлячись на те, що так, можливо, не дуже різноманітно у мене на каналі. Але є нові процеси, я йду по своєму плану потрохи. Тож будуть і далі цікаві процеси, які я сподіваюся. Треба розпочати буде серветочку обов'язково. Ну, а там побачимо далі, що буде. Дякую, що залишаєтесь зі мною, що ставите вподобайки, пишете коментарі, що дуже-дуже цінно для мене. Рада з вами спілкуватися. Тож, хто вперше на моєму каналі, запрошую, підписуйтесь, щоб ставте, відмічайте собі ось цей колокольчик, так, нажимайте, щоб не пропускати мої відео. Ну і, звісно ж, як завжди, <laughs> прошу вас підтримати мій канал тим, що ви можете, якщо вам сподобалось відео, поставити вподобайку, ну і напишіть мені якийсь невеличкий коментар. Це також буде просувати мій канал. Ну і, звісно ж, не пройдіть повз і допоможіть мені з моїм джемпером, що мені з ним робити. Все тоді, до нових зустрічей, до нових відео. Па-па!